Вітаю, друзі! Моя найкраща школа, вчителі. Сьогодні у цей вересневий ранок нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї.
Ми не маємо змоги обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревенити пошепки про літній відпочинок.
Дехто з нас був вимушений виїхати з села чи за кордон, тікаючи від окупантів, від сирен і ракет. Проте у кожного в душі палає любов до України. У кожного у серці наростає сум за рідною домівкою, селом, школою, куди всім нам так хочеться повернутися. Ми, українці, вільний, нескорений та незламний народ. Наш патріотизм та позитив вбиває ворога, тому що ми одне ціле. Так як об'єднались українці, не об'єднається ніхто.
двадцять четверте лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більше любити свою родину, державу, розуміючи, що вдома найкраще, а дім – це Україна.
І ми готові розпочати дистанційне свято «Телеміст», присвячене початку нового навчального року під гаслом «З Україною в серці».
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це зі сльозами на очах. За свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям заради держави. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за незалежність України.
Ми бачимо, якою ціною виборюється мир, спокій і цілісність України. Ризикуючи життям щомиті, наші військові боронять Україну, жінок, дітей, літніх людей, щоб ми мали змогу відчувати себе в безпеці і вважають це своїм святим обов'язком.
Ви маєте те, чого не купиш – патріотизм і хоробрість. Ви справжні чоловіки, справжні офіцери, воїни, бійці. Дякую вам.
Я так сумую за рідною школою, але впевнений та вірю, що скоро ми повернемося у її рідні стіни.
Засумувала без дитячого сміху, без веселих педагогічних нарад і наша директорка Сазанська Ірина Миколаївна, і вже з нетерпінням чекає, щоб привітати наших учнів, педагогічний колектив та батьків. Тож запрошуємо її до слова.
Дорогі наші діти, шановні вчителі та батьки, щиро хочу привітати вас з початком нового навчального року. На жаль, в Україні продовжується війна, і тому ми маємо змогу приступити на навчання тільки в дистанційному режимі. Але навіть за таке навчання воно буде дуже нелегким. Хочеться висловити слова великої подяки нашим захисникам, які боронять нашу державу, які дають можливість нам жити під мирним небом, працювати та навчатися. Я щиро вірю в те, що скоро, дуже скоро буде наша велика перемога. Наступить мирний час, ми всі повернемося в стіни рідної школи, сядемо за парти, будемо проводити уроки.
приймати участь в змаганнях, спартакіадах, олімпіадах. Хочу побажати всім нам мирного неба, великої перемоги, здоров'я та добробуту. Учням нашим, в першу чергу, звичайно ж, ваш великий внесок в велику перемогу нашої держави буде ваше успішне навчання. І тому бажаю вам навчатися, навчатися і навчатися. Адже навчання – це міцна основа для благополуччя вашого майбутнього життя. Давайте будемо навчатись так, щоб заздрили наші вороги і пишалися наші близькі, і ми самі пишалися своїми результатами. Користуючись нагодою, хочу подякувати педагогічному колективу своєї школи. За ціле літо вони навчалися, продовжили волонтерську справу. Сподіваюсь на те, що ми продовжимо волонтерити і далі. І хочу побажати вам в цьому навчальному році, звичайно ж, здоров'я, великого терпіння, натхнення і творчих здобутків. Шановні батьки, дякую вам за ваше терпіння, допомогу, активну співпрацю. Прошу вас вчергове надати допомогу вашим дітям в дистанційному навчанні, адже тільки в такому міцному трикутнику, в такому союзі вчителі, батьки і учні ми зможемо досягти високих результатів. Ще раз хочу побажати всім нам якомога скорішої перемоги, мирного неба над головою, успіхів в навчанні та Божого благословіння.
Оборонці землі української, різних за віком, політичними вподобаннями, професіями та соціальним станом, наші захисники, яких об'єднала любов до батьківщини, також мають що сьогодні сказати вам, любі школярі.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося. Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримувати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в З С У. Слава Україні!
Ви робите все, щоб ми жили. Ви подаруєте нам шанс втілити у життя позитивні зміни. І ми не маємо права його змарнувати. Дякуємо вам, любі наші захисники!
Що ж, настав час, щоб познайомитись із найменшими учнями, для яких цей день особливий, адже сьогодні для них відкриється перша сторінка шкільного життя. Тож зустрічайте наших першокласників.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо в Олані. Комп'ютер, телефон, планшет, може на те.
Нам допоможе.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Буду
Вчитись на
сьогодні
я.
старанно
Старанно буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, свою саму справу мати.
школи.
Коли повернемось до школи, будемо сумнівні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, зовсім скоро вже почуєш нас. У перший клас ми вирушаємо, щоб
Нас. Нас.
нас Україна зустрічає.
Дорогі діти, щиро вітаю вас! Ви стали першокласниками. Доволі важливий ви вибрали крок. Сьогодні для вас продзвенить найперший дзвінок, який всіх покличе в країну цікаву. Життя тут бурхливе, доволі яскраве, нового дізнаєтесь дуже багато. Ви тут навчитеся читати, писати. Працюйте ж сумлінно, завзято, відмінно, щоб вами пишатись могла Україна.
Ось такі вони, наші юні школярики-патріотики, такі маленькі, проте вже надзвичайно жваві та кмітливі. Гідна зміна нашим випускникам, так?
Згодний. А чи згодні наші випускники? Зараз дізнаємося.
Любі наші першокласники, навчатися нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя спливають швидко. Ви не помітите, як станете дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо у вас ще все попереду.
Шановні вчителі, любі батьки, обіцяємо вам в цьому році вчитися наполегливо і довести усьому світу та ворогу, що українці найкращі та найрозумніші.
Ми обіцяємо чесно здавати вірші в зумі, не вигадуючи ніяких хитрощів.
Вмикати камеру на уроці та не включати смішні маски.
А якщо серйозно, ми знаємо, що від нас залежить майбутнє України. І ми готові зробити все, щоб відбудувати нашу державу, підняти її з колін та зробити так, щоб вона розквітнула на заздрість усім, і друзям, і ворогам. Ми обіцяємо, ви будете нами пишатися.
І ми нашу славну Україну розвеселимо.
Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили, всього вже втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.